Вимоги щодо функціонування наглядових рад держпідприємств, антикорупційних органів та судової гілки влади в цілому, а також зміни в роботу Міноборони і силових відомств. Все це в переліку пріоритетних реформ, запропонованих С Ш А, що має впровадити Україна для продовження її військової підтримки. На думку виконуючого обов'язки очільника Чернігова, це серйозний сигнал українському уряду від партнерів і результат численних непублічних перемовин, невиконання яких сьогодні може вартувати самої держави. Про це він сказав перед керівниками структурних підрозділів і комунальних підприємств на щотижневій загальноміській нараді.
Це все треба точно робити, але сам факт, що нам про це вчергове надсилають офіційних листів наші партнери, начебто це їм більше потрібно, ніж нам. Хоча насправді це нам більше за всіх потрібно. І тут два, дві, дві емоції. Перше, це те, що соромно, а друге, що зараз це питання не просто там відбудови інституцій в Україні чи реформування, а це питання національної безпеки, бо там є чітка прив'язка до того, що якщо ми вчергове нічого не будемо робити, то ми просто можемо через якийсь час почати повільніше чи менше, чи взагалі не отримувати зброю. А це вже не питання, якою буде Україна, а питання, чи буде вона взагалі.
Серед питань, які наші міжнародні партнери також тримають у фокусі, і пов'язані з демократією, місцевим самоврядуванням та іншими важливими напрямками. Однак, за словами Олександра Ломако, без відповіді лишається, хто цим буде опікуватися, коли найцікавіші законодавчі ініціативи – це велогенераційні установки для в'язнів, а Комітет Верховної Ради з питань свободи слова, головою якого півтора року повномасштабної війни був підозрюваний у держзраді Нестор Шуфрич, тепер очолюватиме нардеп, який радив пенсіонерці продати собаку і заплатити цими грошима за комуналку. Громаду ж у парламенті наразі цікавить насамперед питання бюджетного кодексу, зміни до якого були проголосовані у першому читанні, що стосується, зокрема, скорочення норми відрахування звичайного П Д Ф О до шістдесяти відсотків на місцях та вилучення військового до державної казни.
В ідеалі для місцевого самоврядування всієї країни і для країни, до речі, це найкраще рішення, залишити як є, тому що ті кошти, які у громад є зараз в бюджеті, в тому числі від П Д Ф О військових, вони спрямовують набагато більше ефективніше, ніж центральні органи влади, ніж ряд обласних військових адміністрацій. Це і більш швидка і ефективна підтримка тих самих військових частин Збройних сил України, це вирішення ряду питань, які є у військових частин, які знаходяться на території міста або біля міста. Ну і окрема ситуація з рядом міст, такими як Чернігів, наприклад. Так от про це треба думати депутатам зараз в парламенті дуже активно, а не те, чим вони займаються. Ну, питання, хто буде робити ці реформи, які нам написали, це риторичне питання. Якщо будуть робити ті, хто зараз є, то я думаю, що Нічого не поясню.
Для Чернігова це фактично мільярд гривень, третина дохідної частини бюджету, втрата якої призведе до скорочення видатків навіть по захищених статтях. І це на фоні делегованих державою повноважень, як утримання П Т У, пільгове харчування дітей, постраждалих від війни, реверсної дотації, комунальних платежів сфери освіти та медицини, необхідності додаткового фінансування Ч Т У, А Т П двадцять п'ять двадцять вісім чи Чернігівводоканалу через ту ж різницю в тарифах, зазначають у муніципалітеті. Серед робочих питань – поставка перших двох модульних будиночків для родин, які втратили власне житло під час активних бойових дій. Виготовленням і транспортуванням тимчасових осель, як власне і всім фінансуванням, займається Латвійська Республіка. Ще десять таких вони планують передати до кінця року.
Це важливо і дякуємо народу Латвії за те, що вони приділяють увагу і допомагають відбудовувати Чернігівщину.
Встановлюють їх по вулиці Дрозда на території вже зведеного Національним комітетом Червоного Хреста спільно з міською радою модульного містечка. А це сім дерев'яних двоповерхових будиночків на сто дванадцять квартир, повністю готових і оснащених усім необхідним. За інформацією профільного заступника, заселяти туди людей планують від жовтня, одразу після засідання комісії із розподілу житла. Принагідно у всіх аспектах, що стосуються роботи з постраждалими від війни, військовими, ветеранами та сім'ями загиблих захисників, Ломако попросив усіх ставитися з максимальною повагою, йти на зустріч і підходити до вирішення їхніх проблем інколи нестандартно, вивчаючи усі нюанси.
Ну, є ж завжди життєві історії різні. Родина не встигла одружитися. Розпис-, документи подали, не встигли розписатися. Да? Народилася дитинка, ну, батько, на жаль, вже загинув на той час. Зрозуміло, що є питання з отриманням питань статусу, з отриманням питань там, і державної допомоги, і, і так далі. Я прошу контролювати ці всі питання. І там, де питання безсумнівне, а в даному випадку воно було безсумнівне, йти на зустріч і менше бюрократії, більше людяності. Це, таких питань буде у нас ще дуже багато. Нам треба звикати, вчитися з ними працювати.
Це може торкатися як соціальних служб, так і сфери медицини чи житлово-комунального господарства. І з кожним днем людей, котрі потребуватимуть підтримки і розуміння, тільки більшатиме. Йшлося на нараді.